Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми готуємо з вами дуже смачну страву. Вона може бути і перекусом, а також доповненням нам до обіду чи то вечері. І тож готуємо. Готується у нас дуже простих інгредієнтів. Нам знадобиться лише борошно, люба зелень, зубок часнику, масло тридцять грамів, сир кисломолочний та вода. Все готується дуже і дуже швидко. Тож беремо гарячу воду, додаємо одну третю чайної ложки солі, одну третю чайної ложки цукру, все це розколочуємо і додаємо чайну ложку олії. І швиденько замішуємо тісто. Беремо борошна двісті — двісті двадцять грамів. Я висипаю спочатку приблизно двісті і починаю виливати воду. І швидесенько все це розмішуємо. І вимішуємо все це руками. Тісто вже тепленьке, гарне. Воно повинно взятися все одною грудочкою, і лише потім ми будемо викладати його на стіл. І ось таке м'якеньке тісто маємо, викладаю його. Вимішувати його довго не потрібно. Тісто у нас дуже гарно вимішалося. Ми з нього формуємо колобка, ось такого гарнюсінького, круглесенького, і все. Даємо тісту відпочити. Кладемо його або в поліетиленовий пакет, або взагалі накриваємо ось цією посудиною. Все. І тепер готуємо начинку для наших коржів. Для начинки ми беремо сиру триста грамів, я беру домашній гарний сир, а також нам знадобиться грамів тридцять масла вершкового, але його треба трішки нагріти. Я в мікрохвильовку ставлю його секундочок на десять-п'ятнадцять. І ось таке маємо масло, я його відставляю, готовлю сир. Солю його, розминаю вилочкою і додаю сюди один зубок часнику. Можна його потерти на мілку терку або видавити на часникодавку, чи то на прес. Перемішуємо гарно і додаємо масло вершкове.
Дуже гарно буде додати до сиру також зелень. Це може бути кріп, чи то зелена цибулька. У мене петрушка є в наявності, тож ріжу петрушку. Все, сир наш готовий. Нарізаємо зелень. Сир обов'язково куштуємо. І якщо вам чогось не достає, то додаємо. Можна трішки цукру додати, але все робимо за своїм смаком. Все, зелень теж можна класти вже до сиру. Все, начинка наша готова. Її відставляємо, тісто відпочило, тож беремо його до рук. Тісто ще тепленьке, гарненьке. Робимо з нього ковбаску, таку невеличку. <laughs> І ділимо його на шість частин. Спочатку я розділю його навпіл, а потім на три частиночки. Ось так. Тісто заокругляємо, колобочків ось таких робимо. І щоб не завітрювались, можна прикрити плівкою чи то серветочкою. Так, цих колобочків прикриваємо, а одного беремо, швидесенько його розкатуємо, розкачуємо тоненько-тоненько, приблизно робимо діаметр сковорідки. І ось так розкатали ми такого млинчика. І тепер накладаємо начинку приблизно одну шосту. Розкладаємо на одну половинку. Ось так. М-м-м. Ароматна така начинка в нас пахне часничком. Тепер закриваємо зверху. Ось так. Але попередньо я отак прохожуся, трішечки придавлюю, притискаю, <clears throat> і щоб повітря вийшло. І лише тепер стискаю краї, проходжусь пальчиком. Швидесенько отак їх притискаю. Все. Перший наш корж готовий. Можемо класти його на сковорідочку. Але я зроблю другий, щоб в парі їх відправити. Знову ж таки борошно кладемо.
І розкочуємо млинця тонесенького-притонесенького. Ці коржі мій чоловік називає чебуреками з сиром. <laughs> Розкатали другого млинчика, накладаємо начиночку. Обов'язково кладіть часничок та зелень. Ви зрозумієте, як це смачно з такою начинкою. Це я вже від душі поклала. Все. Притисла руками трішки. Тепер притиснула ще й качалкою. Ось так. Все, защіпаємо. Наші коржі можна смажити і на сухій сковорідці. Це хто полюбляє здорову їжу. Але я наливаю трішки олії, кладемо на гаряченьку сковорідку і смажимо на середньому, навіть менше, ніж середньому вогні, приблизно три-чотири хвилиночки з одного боку. А самі дробимо далі. Розкатали, наложили начиночки і швидесенько защіпуємо, бо три хвилиночки спливають, потрібно перевертати. Защіпнули. Все, біжимо дивитися. Так, дивимося. О, краса! Вчасно ми прийшли. Перевертаємо і смажимо далі. Так, викладаємо на тарілочку, змащуємо масличком і смажимо далі. Перша партія готова і кладемо другу. Так, дивимося. Ох, рум'яненькі, гарненькі. Наша смакота готова. Доволі швидко ми з вами приготували таку чудову страву. І куштую. Сметанку відразу беру. М-м-м. Смачно. З задоволенням рекомендую. Готуйте цю смакоту. І вечеря буде гарною, і перекус непоганим. Тож на все добре, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. І до нових зустрічей, до нових рецептів!